Вітаю, дорогі друзі, брати і сестри. Хотів би розказати коротенький вірш про народження нашого Спасителя Ісуса Христа. Тихіше, не шуміть, спить дитина, син Марії, Божий син, наш Цар. І майже не видно з пелюшок маленького дитячого обличчя. Хлів звичайний, дуже мало світла. Розумом таке я не збагнути. Господи, ти в яслях, як це? Ти залишив небо для мене. Спить дитина, сонце правди вічної. Той, хто мій гріх на себе візьме. Я, щоб в хлів війти, згинав плечі, двері були вузькі, був низький вхід. І тепер я тут, Марія поруч, спляча дитина, солодкий сон. Нехай спить, будить його не треба, далеко ще Голгофський трон. А над хлівом ангельський спів, а над хлівом яскрава зірка. Але у Бога не було народження. Вічний Ісус, Він був завжди. Ясла для того, щоб стати до нас ближче, у людському тілі прийти. У крихітній дитині бачу Бога. Він народився, щоб мене спасти. Двері відчинились. Хто там? Заходьте. Але нехай голосно стукають серця. Спить дитина. Тихо, не шуміть. Це Ісус, Господь, наш Цар. Слава Богу.